Барабанщик поспішає, дрібно-дрібно вибиває Та-ра-ра, та-ра-ра, на прогулянку пора. На бочок взяв листочок їжачок, потім ще один і ще вкрився листям, мов плащем. Гарний хлопчик козачок Прийшов в гості до діток. Він у бубон грає, діток звеселяє. О, о, от тут тут вариташку круту, підливаємо молочка погоду. О, от тут тут вариташку куру, підливай молочка, погодуй козачка. всі малята у веселі ігри грати один, два, три, чотири, п'ять листочки з дерева летять. Осінь, небо хмуриться, листопад на вулиці, а листочки опадають і тихесенько кружлять. Взяла осінь ті листочки, по кольорах склала, і барвистий гарний килим з павучком зіткала. Осінь небо хмуриться листопад на вулиці, а листочки опадають і тихесенько кружляють. Взяла осінь ті листочки, по кольорах склала і барвистий гарний килим з павучком зіткала.